Природа людини – це неймовірний тренінг. Він дуже змінює життя. Він дуже змінив моє життя в плані того, що я усвідомила багато речей про свою сім'ю, особливо про себе, про свого чоловіка, і що дозволило мені більш глобальніше розуміти і приймати його. І це було дуже класно, напевно, самим таким крутим усвідомленням по тренінгу. Коли ти розумієш, що керує людиною, коли вона приймає рішення ті чи інші, які вектори спрацьовують, і це неймовірно. Це реально роки психотерапії, вони не давали такого результату. А також другий момент дуже потужний в тренінгу природи людини – це розуміння, з ким ти працюєш. Тому що, в принципі, життя воно поділене на сімейне і на робочі, робочу частину. І коли ти розумієш, що з тобою працює та або інша людина векторально, ти розумієш, як її мотивувати, як давати їй задачу, що вона їх виконувала, а як направляти, як віддавати бізнес і довіряти, що дуже є важливим в бізнесі. А, і взагалі, мені здається, що природа людини – це, ну, для мене особливо саме потужне, що зі мною сталося за десять років навчання, за десять років глибокої терапії. Це щось неймовірне. Тому я дуже рекомендую всім людям пройти цей тренінг і здобути ці знання. Я вже двічі проходила навчання, кожен раз, боже, напевно, тричі. Кожен раз це ще глибше, чим було до того, тому що йде розпаковка. І я хочу ще раз піти вчитися, тому що більше після цього навчання ти не хочеш нічого іншого вчити по психології, а ти хочеш просто ще раз зафіксувати це дуже потужне знання. А Микола як тренер, він неймовірно передає знання, він неймовірно включений в кожну лекцію. Під час лекції ти задаєш запитання, які абсолютно перевертають твоє усвідомлення і твоє бачення світу. Він настільки включений в кожного учасника і настільки віддає інформацію любові кожному учаснику, це безцінно. Я надзвичайно вдячна, що я пройшла цей тренінг Миколі, всій команді, знанням. Дуже вам дякую.